Всім привіт! І сьогодні буде розповідь про орхідея привід. Рослина не раз змінювала свій рід і ім'я, але лише усталене орхідея привід супроводжувало його незмінно. Ранні назви Iron's Liden і Angers Lidini вказують на схожість орхідеї примани з африканськими ангрекоїдними орхідеями групи Енгрекінае і її африканське походження. Мабуть, якимсь незвичайним способом в далекі часи насіння цих орхідей потрапили на американський континент. А рослини, що з'явилися з них, пристосувались по-своєму до нових умов. Дальня спорідненість з ангрекоїдними орхідеями особливо явно помітна.